Привіт усім! На огляді бюджетний ультратонкий захищений смартфон під назвою Doogee Blade 10 Pro. Давайте подивимось, що ж воно таке. Комплектація даної моделі така: інструкція, кабель та блок для заряджання, все максимально просто. Ліву бокову частину корпусу займають кнопка регулювання гучності та блокування, а справа кнопка підналаштування та слот для сім-карт. Зверху на корпусі немає нічого, знизу ж мікрофон, динамік, а також Type-C порт. Як бачите, нічого зайвого. Попереду також нічого особливого. Тут у нас дисплей, динамік, а камера фронтально розміщена в каплевидному вирізі по центру. Позаду на панелі цілих три камери, а також спалах. При цьому сама панель з матового пластику. Та і сам смартфон в цілому має і пластик, і метал, і скло в структурі. Вага невелика, всього 240 грамів, а товщина корпусу складає 10,7 мм. Звісно ж, в кишені транспортувати такий смартфон буде досить зручно. Та і в користуванні він відносно зручний в порівнянні з класичними великими захищеними смартфонами. Попри все, смартфон має стандарт захисту IP69K, тому йому під силу багато чого. Наприклад, можна занурити смартфон у воду на глибину не більше як 1,5 метри. Наш невеликий тест показав, що смартфон працює як і раніше, нормально. В смартфоні Doogee Blade 10 Pro побачимо восьмиядерний процесор Unisoc T606, який точно тут не для тяжких задач. Для роботи системи і додатків його вистачає, проте швидкість роботи далека від ідеальної, ціна тому також відповідає. Але не все так погано, насправді цього процесору може вистачити навіть для роботи з відеофайлами, для ігор деяких також підійде. Встановлено 6 ГБ оперативної та 256 ГБ постійної пам'яті, а також тут операційна система Android 14, все по-сучасному. А от акумулятор має доволі невеликий запас ємності 5150 мАч, і з цим доведеться змиритися. NFC для безконтактної оплати в смартфоні також є, і це дуже приємно. Швидкість роботи системи тут середня, а як по-іншому в даній ціновій категорії? А давайте подивимось, на яку плавність роботи ігор можна розраховувати, маючи такий смартфон. Дисплей в смартфоні має діагональ 6,56 дюймів, хороший розмір для багатьох задач, чи не так? Його IPS-матриця може доволі непогано відображати зображення навіть на вулиці, так як яскравості вистачає, і це для бюджетного смартфону важливо. Роздільна здатність дисплею складає 1612 на 720 пікселів, що для невимогливих користувачів більш ніж нормально. Кольори ця IPS-матриця передає доволі непогано, вони насичені, а кути огляду не здивування дуже широкі. Також великим плюсом є частота оновлення 90 Гц. У бюджетному сегменті це супер вдале рішення, яке дозволить вам отримати плавність зображення, як у більш дорогих смартфонів.
Є портретний режим, режим ручних налаштувань, панорама, і все це буде реалізовувати 50-мегапіксельна основна камера. Вона також і відео знімає у роздільній здатності Full HD. Більшу роздільну здатність не підтримує процесор. Камера насправді виявилась кращою, ніж очікувалось, тому що навіть у вечірньому освітленні шумів доволі небагато. А при гарних денних умовах фотографії чудесні. Фронтальний модуль камери отримав роздільну здатність 8 мегапікселів. Селфі також виходять чіткими і, можна сказати, гарними. Смартфон Doogee Blade 10 Pro – сучасна альтернатива звичайним смартфонам, так як товщина корпусу не набагато більше 1 см. Є модуль NFC, а значить, і користуватись ним зможуть всі сучасні користувачі, які не вимогливі до потужності заліза. Купити такий смартфон можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш YouTube канал і всім до нових відео.